Я не те, щоб там вивчав купу кейсів, але з того, що я зрозумів, дуже важко очікувати, що Михайло Мудрик в найкращому випадку отримає менше двох років дискваліфікації. Що це має статися, я не розумію. Тобто це ще рік. Тобто йому буде двадцять п'ять, я нічого не плутаю, да? Взимку наступного року, двадцять сьомого року. Я думаю, що людина залишиться у футболі. Я думаю, що він буде грати точно не в АПЛ найближчі років п'ять. Я припускаю, що він може грати на рівні чемпіонатів Франції, Туреччини, Бенілюкс. На Сході будуть дуже щасливі, якщо він туди приїде, пограє і заробить дуже хороші гроші в якійсь там Аль-Вахді, умовно кажучи. Не питання взагалі. Так я бачу його.
Насправді Мудрику вже буде двадцять шість тоді. От йому зараз двадцять чотири, п'ятого січня двадцять п'ять, а за рік, ну, це вже буде майже двадцять шість років.
А, так що двадцять шість років буде.
Так.
Ну, ось, на жаль, і така відповідь. Хоча я визнаю, що для збірної це не виправ-, невиправна просто втрата, абсолютно.
Важливе зауваження, Мудрика права забрали за перевищення швидкості. І не на футбольному полі, як ви розумієте.